Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас на ремонті павербанк от такого плана. Попросили зробити, чи відремонтувати, чи зробити. Ми бачимо, дві банки у нас вже не задіяно. Ось такі запчастинки у нас є. Так, зараз ми заглянемо, що ми маємо всередині. А всередині ми маємо іще 4 банки з піском. Тобто у нас виходить 6 банок з піском і 2 банки похожі на акумулятор. Так, будемо ставити міні-зарядне устройство, ось таку плату будемо монтувати на передню панель і додатково мікро USB. Будемо зараз все це монтувати. Так, спочатку ми трішечки прихватимо на клей роз'єми, щоб дати потрібне направлення, щоб воно не плавало. Так, прихвачуємо один роз'єм. Далі платку з мікро USB прихвачуємо. Це попередній прихват. Далі будемо надійно кріпити. Так, ось так воно все виглядає в попередньому прихваті. Далі беремо мідну оплетку і припаюємо до роз'єма і вплавляємо в пластик для надійнішого кріплення. Далі ми все це діло зальємо термоклеєм. Ось так виглядає у нас кріплення. Так, далі ми з'єднуємо дротами мікро USB, мікро USB, дублюємо їх. Так, з маленької плати на основну плату. З'єднали, так. Далі будемо перевіряти, під'єднуємо батареї банку до плати контролю і подаємо живлення 5 вольт. Так, ми бачимо, у нас світлодіод замигав, тобто у нас іде заряд. Зарядний струм у нас складається 700 мА, тобто батарея заряджається, контролер працює. Вихідна напруга зараз в межах 4 вольт, тобто ми бачимо, що заряд іде. Далі ми світлодіод продублюємо зовнішнім, сверлимо потрібний отвір, вставляємо світлодіод і припаюємо дроти. Так, підпаялися, перевірили, все світиться у нас. Далі ми термоклеїмо, фіксуємо наші плати для більш надійнішого кріплення. По всьому периметру проходимося. Ось так виглядає наше кріплення. Надійно, ненадійно. Будемо надіятися, що буде все триматися. Плата тим паче упирається в акумулятор, я міряв. Бутафорну кнопочку ми теж припаюємо на своє місце. Закриваємо отвір. Так, далі паяємо батарею до плати знову.
Так, все у нас отак виглядає красиво. Так, під'єднуємо роз'єм перед склеюванням, перевіряємо ще раз на працездатність, все працює добре. Так, вирівнюємо трішечки сам корпус, де банки сидять, намазуємо гелевий клей і вставляємо все на місце, перевіряємо ще раз зарядним пристроєм, даємо живлення, заряд пішов, все працює нормально. Всім дякую за увагу, на все добре, до побачення.